Апеляції не буде. Надія Савченко оголосила ультиматум російській владі і розпочала сухе голодування. Черга за пішоходами. Українські поліцейські заповзялися привити повагу до Пе Де Ер не лише водіям. Проспект пухнастих котиків. Як у Києві обирають нову назву Московському проспекту. Це «События дня». Я Ольга Грицик. Добрий вечір. Російський суд сьогодні позбавив Надію Савченко заключного слова і знову переніс засідання. Тепер на дев'яте березня. У відповідь українка оголосила сухе голодування і подробиці розповість Юлія Бігліцова.
Почувши про те, що засідання знову переноситься, Надія вибухає та, опанувавши себе, оголошує голодування. Тепер відмовиться навіть від води.
На дев'яте марта суд може ви зміните своє рішення. Все, що я хочу сказати, суха голодовка з завтрашнього дня. Вони не встигають мене навіть досудити і навіть не дають сказати останнє слово.
Останнє слово вже за кілька годин поширить преса. Виступ, який Надія підготувала заздалегідь, це півтори сторінки дрібним почерком. Не визнає ані своєї провини, ані вироку суду.
І поки за мене будуть торгуватися, Росія мене все одно поверне в Україну, живою чи мертвою. І під воротами СІЗО день і ніч стоятиме моя сестра і чекатиме. Якщо ви її посадите, на її місце приїде і стане моя мати.
Мама Надії Марія дивилася засідання суду по телевізору. Від звістки про сухе голодування доньки в розпачі.
Я не можу вже, в мене нерви не видержують. У мене вже здоров'я уходить. Мені через місяць буде сімдесят вісім років. Що ви хочете?
Адвокати Надії кажуть, спробують умовити її не голодувати, але мама, знаючи дончину впертість, сумнівається, що їм це вдасться.
Надо понимать, что сухая голодовка – это пять от силы семь дней жизни человека. Поэтому э, сейчас надо сконцентрироваться прежде всего на э, состоянии ее жизни и безопасности ее здоровью.
За ґратами українська льотчиця, яку звинувачують у причетності до вбивства російських журналістів, перебуває від літа дві тисячі чотирнадцятого. Попри те, що її провина й досі не доведена, російська прокуратура вимагає для Надії двадцять три роки ув'язнення. Юлія Бігліцова, «События дня», канал «Україна».
І сьогодні з полону звільнили українську журналістку Марію Варфоломєєву. На цих кадрах її перші миті на волі. У застінках бойовиків Марія провела більше року, половину цього терміну в одиночній камері. Дівчину затримали після того, як вона сфотографувала адміністративну будівлю. Її звинуватили у коригуванні артилерійського вогню. Варфоломєєву обміняли на двох найманців, один із них – громадянин Росії. У полоні бойовиків досі залишається сто двадцять дев'ять українців.
У ці хвилини у Парижі триває зустріч очільників Ем Зе Ес країн так званої «Нормандської четвірки». На порядку денному звільнення заручників і вибори на Донбасі. План максимум для України – гарантувати доступ О Б С Є на усю територію конфлікту. Дипломати з України, Німеччини, Франції і Росії побачилися після двотижневої перерви. Попередні перемовини тринадцятого лютого закінчилися безрезультатно. Сьогоднішня зустріч триває уже протягом трьох годин. Її господар, новообраний міністр закордонних справ Франції Жан-Марк Ейро, до загальних перемовин встиг тет-а-тет поговорити з делегатами від Німеччини та Росії. Останнім до Парижа прибув український міністр Павло Клімкін. Окремо він ні з ким не спілкувався. Нагадаю, на початку тижня очільник Ем Зе Ес Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр заявив, що вибори на сході України мають відбутися у першій половині цього року. Україна у найближчі двадцять-двадцять п'ять років не стане членом Є С. Таку несподівану заяву буквально кілька годин тому зробив президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер. Він виступив на щорічному форумі у Гаазі. Мовляв, процес розширення Євросоюзу зараз стоїть на паузі. Однак українці сподівалися бодай на безвізовий режим з Є С. Цьому сприяли і обіцянки української влади, і заяви європейських політиків. Але тепер і це здається ефемерною надією. Чому, розповість Алла Чиш.
Україна не отримає безвізового режиму через нардепа Вадима Денисенка. Таку заяву зробили журналісти Богдан Кутепов та Дмитро Гнап і закликали колег бойкотувати політика.
Оголосили бойкот, наскільки мені відомо, там в тому числі мої колеги, щоб інші також боялися виконувати е, ну, такі гидотні завдання по провалу е, євроінтеграційних законів.
Саме з легкої подачі Денисенка два тижні тому Рада провалила доленосну поправку до антикорупційного закону, якої вимагав Євросоюз.
Депутати, вбиваючи онлайн-декларування і кримінальну відповідальність за брехню в цій декларації, чітко розуміли, що вони роблять. Вони захищали свої корупційні статки.
Якраз після цього в Є С відтермінували розгляд українського питання. Та сам Вадим Денисенко своєї провини не визнає. Мовляв, відстрочені електронні декларації до безвізу взагалі не причетні і закликає шукати винних не в Раді, а в самому Євросоюзі.
Насправді в Є С просто не хочуть давати нам безвіз. Навіщо європейцям давати безвізовий режим країні, яка зараз перебуває в стані війни з Російською Федерацією? Європейці бояться хвилі мігрантів з України, так само, як зараз вони бояться хвилі мігрантів з Близького Сходу. Вадим Денисенко, народний депутат України.
Утім, від подальших коментарів депутат утримується.
Якби не Денисенко, це був там би інший, там Петренко, Семеренко. Я не думаю, що це такий от просто Денисенко, такий серйозний мужик, який там взяв на себе ініціативу і сказав, от зараз ми зробимо все, щоб провалилося, там, провалився безвізовий режим.
Це не Денисенко придумав. Це правки, розроблені в адміністрації президента. І ми це точно знаємо.
Натомість голова парламентського комітету з євроінтеграції Ірина Геращенко всі ці звинувачення відкидає. Основні причини зникнення українського питання з порядку денного Ради Європи називає геть інші, а провалені електронні декларації ставить на останнє місце.
Три проблеми. Перше – це референдум в Нідерландах, призначений на шосте квітня. Друге, на жаль, так і не запрацювало Національне агентство запобігання корупції. І третє – це дійсно повернення питання електронного декларування. Це вже пряма відповідальність і пряма провина парламенту.
Тож чи дійсно безвізовий режим могли навмисно відтермінувати самі українські політики? І головне, з якою метою?
Це свідома змова, змова і українських, і європейських еліт. Намагання сьогодні затягнути час, тому що сьогодні не на часі прийняття цього рішення для, для України. Сьогодні Європа ще не вирішила сирійське питання. І тільки вирішиться сирійське питання, впаде приток біженців з, з Близького Сходу, одразу буде вирішуватись українське питання.
І ось надвечір президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер зробив несподівану заяву. Україна не стане членом Є С у найближчі двадцять-двадцять п'ять років. Наші дипломати її поки що не прокоментували. Алла Чиш та Дмитро Данченко, События дня, канал Україна.
І сьогодні ж стало відомо, що очільник Єврокомісії Жан-Клод Юнкер влітку збирається до Росії. Це його перший візит після анексії Криму. Щоправда, офіційного підтвердження цієї інформації наразі немає. Повідомлення з'явилось на тлі інформації про продовження санкцій щодо Кремля. Барак Обама розтягнув їх щонайменше на рік. Подібне рішення ухвалили і європейські чиновники, переконує впливове американське видання The Wall Street Journal. Водночас журналісти наголошують, що зараз до санкцій проти Росії в різних країнах Є С ставляться неодинаково. Нагадаю, перші чорні списки від США і Євросоюзу з'явилися навесні дві тисячі чотирнадцятого. Відтоді санкції неодноразово розширювали і продовжували. Черга за пішоходами. Українські поліцейські заповзялися привити повагу до П Д Р не лише водіям. Дивіться далі. Показовий випадок у Львові. Там негайно звільнили працівника ресторану, який вигадав привід не пустити до закладу дівчину на інвалідному візку. Це стало можливим завдяки розголосу у соціальних мережах. Власники ресторану пообіцяли розібратися, і ось результат. Продовжить Олена Самсонова.
тридцятирічна Вікторія – майстер спорту з плавання, має чимало нагород. Відвідати Львів було заповітною мрією дівчини. Втім, настрій від поїздки зіпсував охоронець популярного ресторану «Криївка». Той не пустив її до зали, бо була в інвалідному візку.
А ви знаєте, а що вам тут робити? У нас тут сходинки, і ви не, ну, не зможете проїхати з візочком. Е, вибачте, мені треба людей запускати.
Після того, як історія набула розголосу, адміністрація закладу провину свого співробітника визнала. Кажуть, вчинив неправильно і його вже звільнили. Ба більше, за три місяці обіцяють зробити кафе зручним для будь-яких візків, як у Європі.
І оскільки цей чоловік не розділяє цінності нашої компанії, ми прийняли рішення про його звільнення. Ми хочемо облаштувати входи, заїзди в ресторани пандусами, щоб можна було на візку комфортно потрапити.
Це вже вдруге у львівських закладах ображають людину з інвалідністю. Місяць тому офіціант ресторану «Вапіано» виштовхав за двері таксиста Романа Кисляка через те, що в чоловіка Де Це Пе. Тоді теж допоміг розголос. У соцмережах навіть закликали бойкотувати ресторан. А перша леді країни Марина Порошенко запросила постраждалого Романа на каву, аби підбадьорити. У свою чергу адміністрація кафе вибачилася за дії підлеглого, мовляв, не зорієнтувався в ситуації.
Мені просто хочеться, якщо людина з обмеженими, з особливими потребами прийде а, в, в цей заклад чи в будь-які інші заклади, або їй сказали: "Доброго дня, раді вас вітати".
Тепер Вікторія і Роман сподіваються, що їхній прикрий досвід навчить не лише працівників ресторанів, а й інших співвітчизників, бодай елементарній людяності. Олена Самсонова і Владислав Смілянець. События дня, канал Україна.
Шпигун чи герой? Чим закінчився суд над керівником Азову Станіславом Красновим? Сьогодні йому висунули чергові звинувачення. Подробиці у нашому огляді.
Новий поворот у шпигунському скандалі керівника Азову Станіслава Краснова Ес Бе У сьогодні звинуватила у тероризмі і державній зраді. Як доказ надала новий запис його розмови з російським грушником, де Краснов розповідає, скільки українських сил поїхало до Слов'янська.
Ну, короче, выехала вчера утром в пять утра на Славянск, именно на Славянск пять машин.
Интересно, конечно, понять, это сам, кто
Да, что интересно, их надо принимать сразу на подъезде было, но я думаю, что они уже подъехали.
Дійсно, у цей час е, наші хлопці потрапляли у засідки і е, деякі з них навіть загинули. Е, ми зараз дуже активно працюємо з патріотами для того, щоб чітко встановити, що саме відбувалося.
Сам Краснов, що скаржиться на побої, у залі суду знепритомнів. Вже у шпиталі дізнався, його відпускають додому під цілодобовий арешт із носінням електронного браслета.
Стрілянина на дитячому майданчику Харкова. Середодня чоловік у камуфляжі погрожував зброєю підліткам. Заскочив школярів, коли ті поверталися з уроків. Змусив стати навколішки і двічі вистрілив у землю. Зупинили його дорослі, віднявши пістолет.
Забрали у него пистолет, пытались вытащить патроны, но он не открывался. Так поклацали, все, патронов не было.
Діти не постраждали, а нападника затримали патрульні. Уже відомо, чоловік, хоч вдягнув камуфляж, не військовий. Аж дев'яносто папуг викрали з домашньої міні-ферми на Миколаївщині. Власник, який зранку прийшов годувати птахів, побачив лише порожні вольєри.
Тут був ящик. Вони його ото вирвали сітку там і передавали вже попугаїв, які не влазили у маленькі ящички, вже передавали через сітку з ящичка туди.
Ці вісім птиць забились у кут. З переляку вони третій день нічого не їдять. Поліцейські кажуть, викрадачі, ймовірно, орудували групою і зловити їх буде важко. Андрій Бистров, Ольга Федорова. События дня, канал Україна.
До кінця березня сьомої хвилі мобілізації не буде. Про це сьогодні заявив профільний міністр Степан Полторак. За його словами, зараз у війську вистачає контрактників, лише у січні їх набрали дев'ять тисяч. І у Міноборони очікують, що кожного місяця ця кількість зростатиме ще на п'ять-шість. Але остаточне рішення про оголошення мобілізації ухвалять наприкінці березня.
Звичайно, що якщо буде значно ускладнена обстановка в зоні проведення антитерористичної операції або будуть активізовані бойові дії, ми будемо вимушені, вимушені проводити мобілізацію. Але на сьогоднішній день це питання не стоїть.
Втім, не всі потрапляють до війська з власної волі. Житель Луцька довів у суді, що не давав згоди на службу за контрактом. Доброволець саме лікувався після поранення, коли раптом довідався, що тепер він контрактник. Аби довести, що підпис фальшивий, він півроку провів у судах. Хто його підробив, з'ясовували События дня.
Доброволець Олександр Ковальчук служив у тербатальйоні «Волинь». Був на передовій в Дебальцевому, згодом у «Червоному партизані». Там хлопця поранило, і у двадцять два роки він став інвалідом. Служити вже не міг та й не хотів. А надто, коли дізнався, ще три роки має провести у війську за контрактом.
Про контракт я дізнався вже після поранення, це десь серпень місяць приблизно. Я вже до того встиг поступити в Одеську академію харчових технологій. Контракт в очі так я і не бачив, відксерену копію скинули це вже на адвокатський запит. От, і тоді я вже зміг глянути на той підпис.
Підпис не його, стверджує хлопець, але командування ніби не чуло цього. Після лікування Ковальчук має повернутися до війська. Олександр подав позов до суду.
Відповідачі заявляли про те, що Дані контракти надійшли з, вінко... з районного військкомату. Ну, я не думаю, що в Рожищі би займались таким. Ось. Тому я думаю, що це все-таки на рівні десь штабу чи міністерства.
Підпис під контрактом підробили у комп'ютерній програмі. Хто це зробив, дізнатися не вдалося. Відповідачі, а це командири частини, де служив Олександр, та представники Північного регіонального управління Збройних сил, на засідання не з'явилися.
Я не збираюся покидати це просто так. Мені облегчили життя на стільки часу, і я маю таке пробачати. Ну, я надіюсь, що сядуть ті, хто займається такими махінаціями.
Олександр Ковальчук уже написав звернення до Генеральної прокуратури. З Луцька Олександр Стернічук, Юрій Виноградов, События, канал Україна.
Нацбанк збільшив денні ліміти купівлі валюти. До сьогодні українці могли придбати іноземної валюти лише на три тисячі гривень. Тепер фінансовий регулятор підняв обмеження вдвічі до шести. Таким чином, за нинішнім курсом двадцять дев'ять гривень сімдесят копійок за євро, за день можна купити аж дві сотні європейських грошей. Московська убивця Гюльчехра Бобокулова озвучила нову причину своєї жорстокості. Про це вона сказала під час допиту. Юлія Бігліцова розповість подробиці.
Убивство дитини як помста російському президентові. Шокуюче відеозізнання Гюльчехри Бобокулової сьогодні з'явилося в інтернеті. Московська няня, яка відтяла голову чотирирічній дівчинці, озвучила вже третю версію свого вчинку. Раніше говорила про нібито наказ Аллаха і помсту чоловікові за зраду. Тепер запевняє, протестувала проти війни у Сирії.
Отомстила.
Кому?
Кто кровь поливал ему?
Кому ему?
Кто поливал?
А кто проливал?
Кем?
На заяву відреагували у Кремлі. Речник російського президента Дмитро Пєсков назвав закиди няні неадекватними і закликав дочекатися висновків слідства. Дві терористки напали на поліцейський відділок у Стамбулі, відкрили вогонь, закидали правоохоронців гранатами і спробували втекти. Зловмисниць поліція застрелила, двоє силовиків поранені. Наразі вже відомо, жінки належали до екстремістського угруповання. Від початку року в Туреччині сталося вже кілька терактів. Минулого місяця в Анкарі смертник підірвав авто, начинене вибухівкою. Тоді загинули двадцять вісім людей. Про своє українське коріння згадав колишній президент ес ер ес ер Михайло Горбачов. У пам'ять про маму затягнув «Стоїть гора високая» і «Дивлюсь я на небо». Під акомпанемент Андрія Макаревича співав на власному ювілеї. Політику вісімдесят п'ять. На пишний бенкет у московському готелі «Україна» запросив півтори сотні журналістів, політиків і зірок шоу-бізнесу.
Річенька, як спогада блищить долиною зеленою, кудись вона біжить.
Та у питаннях політики щодо України Горбачов не такий сентиментальний. Анексію Криму Росією схвалив, дії чинного президента підтримує. Юлія Бігліцова, «События дня», канал «Україна».
Проспект пухнастих котиків, як у Києві обирають нову назву Московському проспекту. Дивіться за кілька хвилин. Українська поліція взялася за пішоходів, порушників правил дорожнього руху, що пересуваються на своїх двох, тепер штрафують на рівні з водіями. Раніше, наприклад, на бігунів через дорогу правоохоронці звертали увагу лише в крайніх випадках. Що їм загрожує тепер? Олександра Стасишин.
Йдіть на пішохідний перехід.
Я не маю часу, то є держава, зрозуміла?
Так. Чому ви кричите?
Все. Я ще раз тобі говорю, держ...
Чому ви кричите?
державу треба.
Відійдіть від мене, тримайте дистанцію.
Кричать, сварять і проклинають. Перебіг дорогу перед колесами, поліція не авторитет, скаржаться копи. Це перший тип місцевих пішоходів – агресивні. Другий – мовчуни. Промайнули між автівками і тут же вдали глухонімих. А є ще третій – раби звички.
Ну я розумію, дивіться, пару метрів до пішохідного переходу. Ну як далеко перейти? Дивіться, є пішохідний перехід.
Аж там треба йти?
Так, звичайно, там. Тут не дозволено переходити дорогу.
Перший раз чую. Та знаємо, коли все переходить.
Дивіться.
Проти перехожих порушників у поліцейських штраф аж у п'ятдесят гривень.
Думаю, що навчить. Людина один-два рази заплатить, вона буде думати, що далі робити.
Однак за півроку гроші стягнули з вісімдесятьох бігунів. Це крапля в морі.
Щоб людину оштрафувати, треба, щоб вона мала при собі документи. Оскільки в нас не поліцейська держава і зобов'язати паспорт законодавчо ми не можемо носити.
А в Запоріжжі ловити пішоходів-порушників відправили не копів, а колишніх даївців. Однак вони натрапили на ті самі проблеми.
Молодые люди, куда вы идете? Возвращаемся, возвращаемся. Есть регулируемый пешеходный переход, правильно? Вас в школе как учили?
Подождите, подождите, куда вы идете? Что переходите? Дор- Подождите, я с вами общаюсь. Женщина, куда вы идете? Люди игнорируют в основном инспекторов дорожно-патрульной службы, а именно полиции.
Цьогоріч лише в Запорізькій області з вини перехожих сталося сімдесят автоаварій, семеро загинули під колесами. Олександра Стасишин, Олег Притикін, «События дня», канал «Україна».
Можливо, всі ці люди біжать за знижками, які саме стартували в Україні. Магазини активно розпродають зимові колекції. Навчені стрибками курсу українці, як у приказці, воліють готувати сани з літа. Тому, незважаючи на весну, залюбки купують теплі речі, переконався Юрій Гула.
Хоч погода ще не така тепла, але в крамницях одягу стартував сезон весняних знижок. Та от наскільки щедрими вони будуть цього року і за цього курсу. Чи готові торгуватись продавці на ринку? Ходімо, з'ясуємо. Продавчиня Маргарита підтверджує, зимове взуття вже здешевшало.
Сапоги, ботинки, все подешевело. Где-то на пятьдесят на сорок процентов подешевело намного. Меньше тысячи, конечно, конечно, нету.
Гірше з верхнім одягом. Дублянки тримають позиції. За найдешевші правлять від семи тисяч. Цінники на куртках теж не надто змінились. Натуральні пуховики по чотири-п'ять тисяч. Продавці радше заховають товар до наступної зими, аніж багато скинуть.
сто, сто пятьдесят, двести гривен. Но не более. пятьсот гривен никто не уступит. И это я вам обещаю.
Зате зекономити, хай і небагато, можна на купівлі теплого светра. Середня знижка триста гривень.
Процентов двадцать-тридцать можно спокойно скинуть, без проблем.
Шапки і шарфи розпродують по сто-двісті гривень.
Эти шапки уже не берут.
Та деякі ощадливі покупці вже прийшли по зимові речі, бо підозрюють, наступного сезону буде дорожче.
Само собой. Я думаю, что будет, ну, сейчас дешевле. Даже в сезон были два, сейчас полторы где-то.
Утім, робити покупки заздалегідь зважиться не кожен, адже навіть із весняними знижками вартість зимового гардероба вища за середню зарплату від п'яти тисяч гривень. Восени, коли События дня востаннє відвідували речовий ринок, такий самий комплект був на третину дорожчим. Юрій Гула, Євген Овсієнко, События дня, канал Україна.
Московський проспект у Києві можуть перейменувати на проспект Степана Бандери. Цю ініціативу вже підтримала спеціальна комісія. Однак частина киян проти і пропонує свої альтернативні варіанти. Деякі з них екзотичні, каже Оксана Вілента.
Лише вчора міські депутати винесли на громадське обговорення ідею перейменувати Московський проспект столиці на проспект Бандери. А вже сьогодні на сайті Київради декілька петицій з несподіваними пропозиціями. Як от уникнути політики і назвати проспект Київським, або ж на честь давньогрецького мислителя Аристотеля. Та найоригінальнішою ідеєю відзначилася киянка Олександра Саковська. Якщо у комісії з питань найменувань при київському міському голові усе так погано із фантазією, то пропонуємо універсальний варіант, що не викликатиме негатив – проспект пухнастих котиків. Така назва сприятиме інтересу гостей до міста. Бандера не всім до душі, а котиків всі люблять. Коли вже думки громадськості аж так розділилися, События дня і собі поцікавилися, як оцінюють перехожі запропоновані на сайті Київради назви.
Может быть, Киевский проспект. Мы как бы живем в Киеве, поэтому, может быть, так назвать.
Я однозначно за переименование Московского проспекта в проспект имени Степана Бандеры.
Ну давайте Аристотеля. Нехай буде вже у нас наука та історія.
Киевский проспект.
Это будет самый оптимальный вариант и самый лучший, я считаю.
Аполітичний Київський проспект виявився найпопулярнішим варіантом у вуличному опитуванні «Событий дня», на відміну від пухнастих котиків.
Не хотелось бы работать на проспекте пухнастих, пухнастих котиків.
<laughs> Ну, котики – это несерьезно.
Та поки на камеру мешканці столиці демонструють цілковиту серйозність, в інтернеті, схоже, справжній котобум. Адже просто зараз на сайті Київради петиція про перейменування Московського проспекту на пухнастих котиків лідирує з відривом у кілька сотень голосів. Якщо збере десять тисяч, її змушена буде розглянути Київрада. Оксана Вілента, Євген Овсієнка, «События дня», канал «Україна».
На Закарпатті нові назви для вулиць вигадує особисто губернатор Геннадій Москаль. В його планах є навіть вулиця Червоних ліхтарів. Ольга Федорова. Далі.
Вулицю Леніна на Джона Леннона. Таке перейменування у закарпатському селі Калини запропонував Геннадій Москаль. Губернатор пояснює, це не жарт. Якщо люди самі не можуть визначитися з назвами, що підпадають під декомунізацію, він робитиме це на власний розсуд.
Зустріли одного голову сільської ради, він вже щось зранку був на підпитку, він сказав, що Ленін був в нашому селі, є і буде. Я сказав, якщо так, то буде, просто по-іншому він буде називатися. Якщо ви так не можете розпрощатися з Володимиром Леніним, хоча це його псевдонім, ми вам зробимо Леннона.
Та це не всі ідеї губернатора. Вже готує нове розпорядження. Червоноармійські вулиці, яких багато на Закарпатті, назвати вулицями червоних ліхтарів, Чапаєва змінити на Петьки і Анки, а Будьонного взагалі вулицею анонімних алкоголіків.
Дурість завжди має бути покарана. Значить, іншого способу покарати я не знайшов.
События дня поцікавилися у закарпатців, як вони ставляться до такої ініціативи.
Є у нас такий діяч Леннон? Нема. Ну для чого він іздівається?
Я думаю, що нема великої біди, як називається вулиця.
Я б не сказала, що це якісь надто важливі зміни, які мають якесь вагоме значення для суспільства.
Дурниця. І Ленін дурниця, і Леннон дурниця. <laughs> Значить, справа в тому, що оцією декомунізацією символів влада відволікає народ від нагальної необхідності декомунізації економіки.
Чи житимуть у селі Калини на вулиці Джона Леннона, вирішувати все ж громаді. Якщо місцевим мешканцям це не сподобається, Геннадій Москаль обіцяє привезти їм платівки з піснями «Бітлз». Із Закарпаття Ані Нікогосян, Юрій Чудлай, События дня, канал «Україна».
Традиційно нагадую, якщо ви також стали свідком цікавої або надзвичайної події, надсилайте відео нам на пошту события ТВ равлик укрнет. Ну і на цьому все. Мирних снів і до зустрічі завтра.